Тенісний огляд. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Не забуваємо, що ваші неймовірні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую вам за це завжди безмірно. У нас вже склалась така традиція. Ми ближче до кінця кожного тижня заглядаємо, які ж турніри очікують нас наступного тижня. І цього разу майже можна було б нічого і не записувати, тому що і так ми з вами знаємо, що починаючи навіть не з понеділка, а вже з цієї неділі, з 25-го, починається одні з перших матчів у жінок, а потім і відразу у чоловіків основної сітки відкритого чемпіонату Франції на парижських кортах Ролан Гаррос в столиці Франції, на ґрунт-кортах починається другий за сезон мейджор, турнір Великого Шолому з тенісу. Тому я все одно вирішив коротенький, але такий анонс зробити. Не просто анонс, а навіть і розглянути трішки, щоб ми пригадали зовсім крапочку історії. Отже, щоби розуміти, кому треба найбільш потужно грати, найбільш вмотивовані, хто із топів і не тільки, я підготував такий огляд. Для того, щоб захищати минулорічні бали турнірні, рейтингові, треба, дивимося, у чоловіків дуже постаратися Звєрєву і Алькарасу. Тому що саме Карлос Алькарас і Олександр Звєрєв були у фіналі. Алькарас переміг, увага, 3-2 за сетами. Це неймовірний тенісний бій був. Алькарас виграв 6-3, 2-6, 5-7, 6-1, 6-2. Також хочу нагадати, що разом з Алькарасом і Звєрєвим до півфінала минулого року на відкритому чемпіонаті Франції з тенісу дійшли Руд і Сіннер. А до чвертьфіналів з ними разом також дійшли Де Мінор, Джокович, Циципас і Дімітров. Оце головні претенденти на те, щоб захищати минулорічні свої турнірні бали. У дівчат, у жінок, тобто, ви зрозуміли, так само проведу паралель. В фіналі грали Швьонтак Паоліні. Швьонтак впевнено переграла італійку 6-2, 6-1. Також до півфіналів дійшли наступні тенісистки: Міра Андрієва і Коко Гоф. А чвертьфінали треба захищати по відношенню до минулого сезону наступним тенісисткам: Маркета Вондрушова, Онс Жабер, Олена Рибакіна і Аріна Соболенко. Це щодо мотивації і захисту минулорічних балів. Далі. Хочу сказати, треба було спочатку сказати, що це буде, увага, друзі, 124-й розіграш відкритого чемпіонату Франції з великого тенісу на кортах Ролан Гаррос. Починаючи з 1891 року. Уявляєте? Вже буде скоро ювілей. В 26-му році буде 125-й розіграш. Там деякі випадали розіграші по різним причинам, але це буде вже розпочати кваліфікації. До речі, зараз в Парижі йдуть дощі. І корти накриті спеціальним захисним покриттям, водонепроникним. Призовий фонд турніру на Ролан Гарросі 50 мільйонів євро. Там без капочки 49,8, кажись. Якщо будь точним, майже 50. Самий титулований тенісист Ролан Гарросу — це, звісно, король ґрунту Карлос. Вибачаюсь, я вже приємника назвав. Рафа Надаль. Вибачаюсь, друзі, про Алькараса думаю. Просто я думаю, по праву приємником на ґрунті Надаля є Алькарас.
Тому я, мабуть, уже так про молоде покоління задумався. Рафа Надаль, звісно, 14 разів більше, ніж Надаль, ніхто не брав відкритий чемпіонат Франції на Ролан Гарросі, ніхто не вигравав. Рафа назавжди вписаний золотими літерами в історію Ролан Гарроса. Чудово сказати, і це дуже приємно мені, як українцю, відмітити, що найголовнішим показником і досягненням українців на Ролан Гаррос кортах було, я вважаю, це можна занести в актив всьому українському тенісу і чоловічому в тому числі. Це успіх нашого Андрія Медведєва. В 99-му році Медведєв грав фінал, да ще й з ким? З Андре Агасі 26 років тому назад. Фінал. І програв Медведєв цей фінал лише 2-3 по сетах, друзі. 2-3 з самим Агасі. Нагадаю, свого часу Медведєв, якщо я не помиляюсь, 2-3 сезони входив в першу п'ятірку. В першу десятку уж точно. Андрій Медведєв самий успішний український тенісист за всю історію цієї гри для незалежної України. Щодо дівчат, то, звісно, у дівчат самою успішною тенісисткою за всю історію українського незалежного тенісу, звісно, буде вже поки що непобиті рекорди і досягнення Еліни Світоліної. Що касається, що стосується, вибачаюсь, саме Ролан Гаррос кортів відкритого чемпіонату Франції, то тут в минулому сезоні до однієї восьмої дошла Світоліна тільки. І програла Рибакіній. Це раз. Далі за Світоліною йде Ястремська. Ястремська Даяна дійшла до однієї 16-ї і програла Коко Гоуф. Далі до однієї 32-ї, тобто до другого кола, дійшла Марта Костюк минулого року, де програла Донні Векіч.
І в першому колі відразу ж з першого матчу вилетіли минулого року Цуренко в зв'язку з відмовою. Стародубцева програла іспанці Буксі, а Калініна програла Осоріо Серрано в 1/64 в першому колі. Найкраще досягнення у Світоліної. Друзі, 4 рази виходила Світоліна у чвертьфінали відкритого чемпіонату Франції на ґрунті, на ґрунтових кортах Ролан Гарроса. 4 чвертьфінали. Чи зможе Світоліна перевершити свої ж чотирьохкратні досягнення і вийти вже хоча б одного разу у півфінал? Півфінал – це завітна мрія Еліни. Напишіть обов'язково, чи спроможня цього сезону, який дуже вдалий на ґрунті для Світоліної, потрапити, ну, принаймні повторити своє досягнення і в п'ятий раз на Ролан Гарросах потрапити до чвертьфіналу, а можливо навіть і перевершити. Напишіть, друзі, буде цікаво узнати вашу думку. Ну і ще хочеться сказати про представництво цього року на відкритому чемпіонаті Франції, <laughs> Австралії. Щоб ти вже жив 100 год. Це я про себе. Франції, звісно, Ролан Гаррос. То скажу відразу. У чоловіків присутні всі практично майже до 100-го місця в рейтингу, але є тільки один виняток. Два китайці, які так ні разу ще не виступили на ґрунті, це Чанг і Шанг. Шанг і Чанг. Їх не було ні в Мадриді, ні в Римі, ні буде ось зараз в Гамбурзі їх також нема, і не буде в Парижі. А у дівчат, у жінок, до 100-го номеру рейтингу присутні будуть всі.
Але дехто через кваліфікацію вже посіяний більше, ніж за сотню, буде пробиватися, адже є такі тенісистки, які за рейтингом нібито входять в сотню, но за посівом саме на відкритому чемпіонаті Франції вони не підпадають під сіяні. І тому починають з кваліфікації. Наприклад, Юлія Стародубцева. Вона не підпадає під сіяних і під таких тенісисток, які напряму в основну сітку попадають. А ось, наприклад, взяти Калініну, то Калініна нижче вже за рейтингом, ніж Стародубцева. І Калініна все одно попадає в основну сітку. Розумієте, про що я кажу? А Стародубцева не має таких заслуг і такої кількості набраних балів саме на парижських кортах Ролана Гарроса. Тому тут свій особливий підхід, свій посів. Незалежно від рейтингу, тут вчитується найбільш саме досягнення саме тут, на кортах Ролан Гарроса. Ось тому така різниця в посіві внутрі турніру і головному рейтингу WTA. Оце я вже не раз поясняв це, але, думаю, не гріх нагадати. Так, нібито я нічого не впустив, про все, що хотів, вам розповів, представив турніри, і я все ж таки надіюсь, що наші дівчата... А, забув сказати, що наші чоловіки, українці, не приймають участь навіть у кваліфікації. На жаль. Чому не приймають? Тому що найвищий рейтинг серед наших чоловіків у Віталія Сачко, у нього, якщо я не помиляюсь, 235 рейтинг. Цього недостатньо навіть для того, щоб прийняти участь в кваліфікації. А скоріш за всього, навіть внутрішній рейтинг наших чоловіків іще, мабуть, нижче трошки знаходиться, ніж загальний рейтинг. Ось тому така причина.
Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі, найважливіша підтримка. Це дуже круто. Від душі вдячний вам всім, друзі, що ви зі мною, не дивлячись ні на що. Дуже важко зараз і працювати, і підробляти, і ще й працювати на дачі, та ще й займатися і вести як мінімум два відеоблоги, один канал тут, майстер-клас, спортивні прогнози, а другий канал «Успіхи на дачі, в саду і на городі». Це майстер-клас на дачі. До речі, кому цікаво, посилання в першому закріпленому коментарі. Приєднуйтесь до мого дачного YouTube каналу. Буду тільки радий. Ласкаво просимо. Дякую, друзі, за перегляди, за активність, підтримку. Слава Україні, слава ЗСУ, слава українському багатостраждальному народові і героям нашим слава. Бажаю скорішої перемоги над рашизмом. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!